тридцятиденне готові. Ми висловили свою готовність ще одинадцятого березня в Джидді, тобто питати це треба не у нас. Ми не є перешкодою цьому процесу, відновленню ми хочемо якнайшвидше досягнення цієї, цієї угоди, припинення безумовного тимчасового на тридцять днів вогню для того, щоб дати шанс мирному процесу далі. Ми на це погодилися. Звідки у британського лідера саме такі часові там, рамки, це треба запитати в нього. Я думаю, в нього є якесь своє бачення, може, там, темпів і динаміки цього процесу, але ми вважаємо, що тут йдеться, тобто ми працюємо над тим, щоб це відбулося просто якнайшвидше, а не, а не до якихось, ну, конкретних термінів чи дат. Загалом в дипломатії ви знаєте, що коли називають окремі терміни чи дати, це дещо послаблює переговорну позицію, тому що інша сторона розуміє, що тобі потрібно це до якоїсь дати там досягнути. Тому ми, наприклад, намагаємося не називати ці дати, щоб не створювати очікування і не послаблювати, послаблювати позицію. А друге, що